Інформація про документи про науковий ступінь та про вчене звання є обов'язковою для системи. Ви повинні обрати цей вид документа і визначити йому статус. Не застосовується, якщо він у вас відсутній, або ж додати відповідний документ. У разі відсутності документа оберіть «Не застосовується» і відповідному документу буде визначено статус «Не застосовується». Якщо ж все-таки цей документ застосовується, вам необхідно відобразити інформацію про нього. Для цього натисніть плюс, додайте назву, наприклад, зазначте дату документа, введіть його номер, а також додайте скановану його копію. Після завантаження документа активуйте функцію «Додати» та збережіть дані прикріпленого файлу. У разі додавання документа ви побачите запис про нього. Також ви можете переглянути відповідний запис шляхом подвійного натискання на нього. Ви побачите дані для заповнення. Якщо раптом допустили помилку, ви можете її змінити і зберегти ці дані. Також ви можете здійснити попередній перегляд документа. Якщо усі дані заповнено коректно, закрийте вікно і активуйте функцію «Додати документи». Після цього відповідному документу буде визначено стан «Додано». Для прикладу, ви маєте документ про науковий ступінь, але не маєте документ про вчене звання. У зв'язку з цим, поруч з типом документу про вчене звання, вам необхідно обрати «Не застосовується». Якщо ж такий документ у вас наявний, то вам необхідно його додати. Щоб додати документ, активуйте плюс. Введіть назву документа, зазначте його дату, а також вкажіть номер. Після цього додайте скановану копію документа. Після його завантаження натисніть на «Додати до запису». Після цього, якщо усі дії ви виконали успішно, відображаються ось такі дані. Якщо дані введено коректно, збережіть дані та закрийте вікно прикріплення файлу. Після цього активуйте функцію «Додати» та підтвердіть дію. Вказаному документу буде визначено статус «Додано».